Переходив дорогу у невстановленому місці і потрапив у Д Т П. У Полтаві на вулиці Маршала Бірюзова двадцять сьомого лютого о сімнадцятій сорок сталася аварія за участю водія легковика та пішохода. За словами речника Полтавського райуправління поліції Василя Зуба, сорокарічний місцевий водій автомобіля «NISSAN» здійснив наїзд на сорокап'ятирічного чоловіка, який перетинав дорогу не по пішохідному переходу. Слідчі з'ясували, що потерпілий – житель селища Диканька.
Внаслідок наїзду чоловік отримав тілесні ушкодження та із місця події був госпіталізований медиками до медичного закладу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліція Полтавщини наголошує всім пішоходам: дотримуйтесь, будь ласка, правил дорожнього руху, перетинайте проїзну частину виключно у дозволених на те місцях, тобто по пішохідних переходах, регульованих чи нерегульованих, та підземних пішохідних переходах.